У грудні гімназія Сузір'я 19 та Літ отримали нові комп'ютерні класи, меблі, інтерактивні панелі, навчальні посібники та обладнання для уроків фізики. Оновлення стало можливим завдяки програмі «Нова українська школа», що реалізується у межах фінансової підтримки України від ЄС Ukraine Facility. До кінця року нові комп'ютерні класи мають отримати ще гуманітарний ліцей та ліцей номер 17. Загалом на придбання обладнання для чотирьох закладів спрямовано близько 4 мільйонів гривень держсубвенції. Про це повідомила прес-служба міської ради. ЮНІСЕФ разом із партнерами кампанії «Засвітись» та за підтримки платформи «Культурна» відкривають набір до Академії безпекових амбасадорів. Програма створена для підлітків, які хочуть формувати культуру безпеки у своїх громадах. Академія охоплює 18 громад України, де працюють аудіовізуальні студії контента. В Олександрії знаходиться в молодіжному просторі другий поверх. Саме тут учасники зможуть створювати власний безпековий контент. Реєстраційна форма є на сторінці міської ради. В територіальному центрі Олександрії відбувся день відкритих дверей з нагоди відзначення Дня людей з інвалідністю. Підопічні отримали безкоштовні послуги перукаря, швачки, спеціаліста з точіння ножиць і ножів, медсестри з лікувальної фізкультури. Мали можливість виміряти тиск і вагу, рівень цукру в крові, відвідати бібліотеку, тренажерний зал та взяти необхідні речі з пункту прийому. Також отримували консультації юрист-консультанта щодо надання соцпослуг та фахівців пенсійного фонду щодо призначення пенсій, пільг та житлових субсидій. 6 грудня в Олександрії відкриють новорічну ялинку та зимове містечко в театральному сквері. Про це повідомив міський голова Сергій Кузьменко. У День Святого Миколая на маленьких гостей чекатиме насичена програма: відкриття новорічної ялинки, театралізовані виступи та великі ростові ляльки, дитяча дискотека та флешмоби, також оновлені фотозони, альтанка зі Святим Миколаєм та будиночки зі смаколиками. Початок о 17-й. Локація буде відкритою до 20-ї. Олександрійські фігуристки здобули нагороди на змаганнях з фігурного катання Ice Fest 2025, що відбулися 29-30 листопада у Львові. У команди олександрійок 5 золотих, 2 срібних та 1 бронзова нагороди. Спортсменки тренуються під керівництвом тренера Євгенії Прядун, пише відділ молоді і спорту.